Бережіть ліс від біди. На цьому тижні ми з вами розмовляємо про нашу планету Земля. Одним з найбільших скарбів нашої планети Земля є ліс. Він дає можливість нам з вами дихати чистим повітрям. А ще в лісі нас мешкають дуже багато різних тварин. Давайте пригадаємо разом з вами, хто у нас мешкає у лісі. Перша зупинка – хто в лісі живе. Я страшенний боягуз, всіх на світі я боюсь, в полі, в лісі, навкруги, скрізь у мене вороги. Часом лізу я у шкоду, їм капусту на городах, моркву, ріпу, буряки. Відгадайте, хто такий? Так, дітки, це заєць. Буркотливий, валюватий, ходить лісом дід кошлатий. Одягнувся в кожушину, мед шукає і ожину. Літом любить полювати, а узимку в лігві спати. Як зачує він весну, прокидається від сну. Хто це, діти? Так, дітки, це ведмідь. Молодці. Руденьку шубку має, по гілкам вона стрибає, хоч мала вона на зріст, та великий має хвіст. Як намисто оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Так, малята, це білочка. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Хто це, дітки? Так, малята, це вовк. Цей маленький круглячок має сотні голочок. По лісочку пробігає, яблучка, гриби збирає. Ними ласою смак. Хто це, дітки? Так, їжак. Він кликастий і сердитий, дуже любить землю рити, жолуді весь час шукає і малюків смугастих має. Хто це, дітки? Хто це? Так, малята, це кабан. Ця красуня у лісочку носить золоту сорочку, в неї пишний хвіст, а зуби ще нароблять зайцям згуби. Вовка братика сестричка, хитра, молода. Так, дітки, лисичка. Як олень та більший трохи, він розлогі має роги. Ця тварина, ще говорять, любить їсти мухомори. Хто ж це, діти? Знає хтось? Це рогатий, мудрий лось. І для всіх мешканців лісу найбільша небезпека – то пожежа. Ми з вами вже знаємо, що при пожежі треба викликати пожежних за номером 101. Горять багато дерев, а дерева – то легені нашої планети. Тож І малятам, і звірятам дуже треба добре знати. Сірники не для забави, з ними страшно грати. Як побачиш, десь горить, мусиш ти у ту саму мить до пожежників дзвонить, про пожежу сповістити, вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні. Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. Слідуюча зупинка – дидактична гра «Так чи ні». Тут ми з вами вивчимо правила поводження в лісі. Тож розпочнемо.
Добрий день, малята, я хлопчик Грайлик. Давайте пограємо в гру «Так чи ні». Я вам задаватиму питання, ви мені казатимете так чи ні. Можна лишати в лісі багаття? Ні, не можна. Молодці. А чи можна в лісі голосно кричати і слухати музику? Ні, так теж робити не можна. А чи можна в лісі грати в тихі спокійні ігри з м'ячем? Так, малята, так робити можна. А чи можна в лісі тихо спокійно посидіти біля багаття? Так, можна. А чи можна в лісі руйнувати гнізда птахів? Ні, дітки, так робити не можна. А чи можна в лісі рвати дуже багато квітів? Ні, малята, не можна. А чи можна тихо побігати з вітрячком? Так, дітки, так робити можна. А чи можна в лісі дратувати і чіпати диких звірів? Ні, дітки, так робити не можна. А чи можна в лісі тихо спостерігати за різними комахами і вивчати їх? Так, дітки, так робити можна. А чи можна цих комах ловити і знищувати? Ні, малята, так робити не можна. А чи можна топтати мурашник у лісі і руйнувати його? Ні, не можна. А чи можна ходити в поход по лісу для того, щоб спостерігати за природою? Так, дітки, можна. А чи можна в лісі кидати сміття? Ні, малята, так робити не можна.
Я гадаю, ви запам'ятали, чого в лісі робити не можна. І ми по нашій стежині пробігли до іншої зупинки. Назви правило. Зупинка «Назви правило». Подивіться на малюнок і скажіть, що це за правило. Воно звучить так: не розпалюй багаття, бережіть ліс від пожеж. Слідуюче правило. Не чіпай гнізда, яєчка руками, інакше птахи можуть назавжди залишити їх, і пташенята ніколи не з'являться на світ. Не залишай в лісі сміття. Об консервну банку може поранитися якась тваринка і загине, бо лікарів у лісі тварин нема. Не рви в лісі квітів. Пам'ятай, що букети можна утворювати лише з квітів, які вирощують людина, бо в лісі багато рослин можуть бути отруйними або занесеними до Червоної книги. Не ламай гілок, не шкодь кору дерев, бо дерево може захворіти і загинути, і не буде очищувати нам з вами повітря. Не галасуй в лісі і не вмикай гучну музику. Шумом ти можеш налякати лісових мешканців. Поводься в лісі тихо. Не лови та не принось додому птахів і маленьких звірят. У природі про них турбуються дорослі тварини. Не руйнуй мурашники. Мурахи – то санітари лісу. Їх треба оберігати, а не руйнувати їхнє житло. Не знищуй отруйних грибів. Вони можуть бути ліками або їжею для інших лісових мешканців. Не розпалюй багаття, не випалюй суху траву. Бережіть ліс від пожежі. Пам'ятай, що пожежа зашкодить не лише деревам і кущам, але й тваринам, які мешкають у цьому лісі. Тож, будь ласка, бережіть наш ліс, легені нашої планети, який допомагає очищувати наше з вами повітря. А головне, бережіть диких тварин. Я бажаю вам всього найкращого. Дякую вам, малята, за увагу.